У 12 років вже лідирувала на своїх перших змаганнях з картингу, а у 13 років готувалася до міжнародних чемпіонатів. Юна вінничанка Вікторія з 10 років займається картингом. Колись це була звичайна цікавість, яка згодом переросла у професійне заняття спортом. Зараз дівчинка змагається із старшими спортсменами та прагне потрапити на чемпіонат Європи. З нами на зв'язку Вікторія, наймолодша спортсменка з картингу. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чому обрали саме цей вид спорту?
Я полюбляю автомобілі, і коли я їду, я отримую багато задоволень.
А розкажіть, а чи важко керувати таким автомобілем?
Так, це непросто, потрібно бути сильним.
А чи у вас з першого разу вдалося його приборкати? Чи, можливо, у вас виникали також трудності з цим?
Ні, не з першого. Спочатку мені було дуже складно, але згодом я отримала навики керування картом.
А хто вас саме на такий спорт сподвигнув? Це був батько чи, можливо, матір?
Вся сім'я, ми просто прийшли покататися, потім мені сподобалося. Це було як сімейне дозвілля, а потім ми вже почали їздити на змагання.
А як саме батько відноситься до такого виду спорту? Йому подобається, що ви таким займаєтесь?
Так, дуже подобається.
А от які, можливо, у вас є професійні цілі в картингу? От чого б ви хотіли досягти в цьому спорті?
Моя головна ціль – потрапити у Формулу 1 і отримати багато перемог.
Я вам дякую і хочу побажати, щоб ви гідно представляли нашу країну на всіх видах змагання.
Дякую за запрошення.
А нашим глядачам я хочу нагадати, з нами на зв'язку була Вікторія, наймолодша спортсменка з картингу.